В цьому відео буде розпаковка кімнатного гоночного дрону Meteor 75 від betafpv. Покажу, що в коробці, а також трохи розповім про ціни і доставку. Корисного перегляду. Нарешті я дочекався свій перший і, сподіваюсь, не останній FPV дрон. Це не стільки інформаційне відео, бо, думаю, комплектація цього дрону вказана на всіх сайтах, де його продають. А це відео скоріш для підписників, щоб вони знали, що я не пропав і відео про дрони ще буде. Чому мій вибір зупинився на Метеорі, я пізніше зроблю окремий маленький відос. Зараз я трохи жалкую, що купив виключно кімнатний дрон, але це перше враження і, можливо, воно оманливе. Сама коробка запакована в плівку. Таке відчуття, що робили це вручну і неохайно. Розумію, що це придирки, але наче поважна фірма і таке неакуратне пакування. Всередині маємо комплект запасних пропелерів. Щось не зайшло мені слово пропи, викрутку і до кожного пропелера
Маленький гвинтик.
Також маємо зарядку і якісь пластмаски. Як я розумію, то додатковий захист, пізніше розберемося. Ще в комплекті йдуть дві батареї на 550 мАч з роз'ємом BT2. Кабель Type-C. Ну і сам дрон. Коли я його замовляв, то передбачав, що він дуже малий, але він виявився ще меншим, ніж я уявляв. Хоча це 75-ка, а є ще 65-ка. Буду сподіватись, як кажуть деякі дівчата, що розмір не має значення. Купуючи цей коптер, я розумів, що я доволі швидко його розіб'ю, тому зразу замовив запасну раму. За логікою виходить так, що кімнатний коптер має наносити мінімальну шкоду речам, людям і інтер'єру, тому при зіткненнях буде страждати, скоріш за все, рама коптера. Маса дрона з батареєю на моїх вагах 46 грамів. Інструкції немає, замість неї QR-коди з посиланням кудись. Інструкцію вже буду читати, якщо щось поламаю. Пару слів по зарядці, що йде в комплекті. Одночасно на ній можливо заряджати тільки дві батареї. Одне з цих гнізд має індикацію вольтажу для перевірки заряду батарей.
Але я окремо докупив ще 4 батареї, отож з часом побачу, чи справиться це зарядне або доведеться докуповувати інше на 6 портів. Ціни і доставка. Дрон замовляв на аліекспрес, бо в Україні за Meteor 75 просять суттєво більші гроші. На той момент ціна на Алі була один в один як ціна на офіційному сайті betafpv. Але аліекспрес то ж нам добре знайомий, а от betafpv-шний сайт не дуже. Тому я там замовив лише додаткові батареї. Як виявилось, там ще беруть 5 баксів за доставку. Тому на Алі дрон вийшов навіть на якісь копійки дешевше, ніж якби я замовив на офіційному сайті. Але доставка з betafpv-шного сайту мене вразила. Батареї я отримав через 2 тижні, а дрон з аліекспрес прямував до мене рівно 25 днів. Я не втримався і перевірив дрон на вмикання, не підключаючи окуляри. Було цікаво, чи працює він взагалі. Здається, працює, але питання є. Чому пищить і дригається пропелер при підключеному пульту і вимкнутих моторах, не зрозуміло. Але з часом, сподіваюся, я це вирішу. Якщо хто знає, що це за фігня, то напишіть в коментарях. Ну і по-любому треба зразу поставити додатковий захист. Це, як я розумію, два види гребінців. А це типу як забрало у лицарів. Буде для камери замість шолома. А ці дві штуки необхідні для регулювання нахилу камери. На цьому все. Дякую за перегляд. Підтримуйте україномовний контент. Далі буде.